Хто тобі навмисно шкодить? В етері Софія, працюємо з таро, любі друзі, думайте про себе. Хто тобі навмисно шкодить? Давайте подивимося. Якась імператриця, ви знаєте, або заважає зайти в ваше життя якимось змінам, або робить якісь такі зміни, да, із-за котрих ви самі не можете стати імператрицею та отримати свій ріг добробуту. Да? Це вселенський ріг добробуту. Дивіться, імператриця – це може бути знайома вам людина, або це впливова жінка. Вона може бути на посаді. Да? Імператриця – це чотири королеви в одному. Тобто, розумієте, в неї може бути високий ранг, або для вас це людина з авторитетом. Дивіться, іноді батьки нам заважають, чесно кажучи, жити, але вони щиро вважають, що так вони нас від чогось оберігають, розумієте? Тож треба, з порозумінням віднестися.